Ще зовсім недавно для досягнення ефективних частот оперативної пам'яті типу UDIMM DDR5 на рівні 8000 МГц потрібно було мати дорогу багатошарову материнську плату, оптимізовану під розгін, вдалий екземпляр процесора з хорошим контролером пам'яті та вдалий комплект ОЗП. І навіть за цих умов стабільний розгін був справжньою лотереєю. Все змінилося з появою CUDIMM DDR5 із власним тактовим генератором. Тепер досягнення високих ефективних частот можливо навіть на бюджетних материнських платах, і не потрібно шукати процесор із вдалим контролером пам'яті. Сама процедура прискорення відбувається буквально у кілька кліків. Важливим моментом тут є зворотна сумісність CUDIMM модулів із умовно старими, в лапках, звісно, платформами AMD AM5 та Intel LGA 1700, де ця пам'ять працює як звичайна UDIMM, хоча без гарантії досягнення заявлених для CUDIMM ефективних частотах. Знайомство з платформою Intel LGA 1851 у розрізі її роботи з новим типом пам'яті можна вважати успішним. При цьому потенціал CUDIMM модулів розкриється тоді, коли на ринку з'являться комплекти з ефективними частотами понад 9000, а то й усі 12 тисяч МГц. Протестовані нами 24-гігабайтні модулі DDR5 8400 Kingston FURY Renegade RGB CUDIMM справили на нас цілком позитивне враження. Хоча в синтетичних та ігрових тестах вони не продемонстрували переконливих переваг над класичними UDIMM, працювали на високій швидкості без нарікань, а їх розгін до DDR5 9000 не викликав проблем зі стабільністю. Модулі мають достатній об'єм та оптимальний режим роботи DDR5 8400 CL40, який легко активувати на платформі Intel LGA 1851.